Вітаю, мої любі малята! Давно ми з вами вчили, як тваринки говорять. Сьогодні ми повторимо. І ви будете уважно слухати, думати і відгадувати, хто говорив. Отже, повторимо. Киця каже мяу, мяу, мур, мур, мур. Собака говорить ав, ав. Вівця говорить бе. Вівця говорить бе. Корова говорить му, му. А кінь говорить іго-го, іго-го. Отже, граємо. Уважно слухаємо, хто зараз буде говорити. Що ви чули? Який звук чули? Уважно слухаємо ще. Я чую му, му. Хто говорить му? Так, це корова. Хто говорить зараз? Чули? Це свиня так говорить. Хро, хро, хро. Слухаємо ще.
Я чую ме, бе. Хто говорить бе? Так, вівця і баран говорить бе. Увага! Слухаємо, уважно слухаємо. Чуєте? Мі, мі. П, п. Міу, міу. П, п. Це кінь. Слухаємо ще. Можна запросити у гості маленьку або старшу сестричку, братика і пограти разом. Слухаємо, хто говорить. Я чую. Хто це? Прошу, скажіть, покажіть жестом і продактилюйте назву. Я думаю, що ви знаєте. Собака. І останній звук, який будемо слухати. Ще.
Мяу, мяу. Мур. Це хто це? Так, правильно, це кіт. Ось так сьогодні ви уважно слухали, хто і як говорить. Тваринки різні, говорять по-різному. Подивіться цей урок ще раз і запам'ятайте, як говорить корова, як говорить собака, кіт, вівця та кінь. А ще у нас сьогодні ми слухали, як говорила свинка. Х-х-х. Хро, хро, хро. До побачення!